Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається Заєць і зима. Заяць прокинувся від голосного брр. Брр! лунало знову, і заєць сполохано насторожив вуха. Це в мене в животі. Дослухаючись полегшено зітхнув заяць. І від гарячого, заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря, і йому наміть здалося, що його живіт прилип до спини. Я не їв сім днів, чміхнув заяць і висунув носа. З під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба шукати харчі, подумав Заяць. Привіт, друже, прожебоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку. У мене біда. Чим зможу допоможу, мовив заяць і чміхнув носом. Моя молодша донька Гаша в снігу загубила шишку. Всі очі продивилися, знайти не можемо. Не плач, сусідко, ось твоя шишка, вигукнув заяць, висунувши носа з під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти, коли що. Біжить заєць лісом. Тремтить, як останній лист на морозі, Лисичі сліди довкола снігових заметів, плакитною стрічкою в'ються, сніжить світу білого не видно, біжить заєць. Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара Ялина, протягнувши своє кострубате гіляче. Я поспішаю, вигукнув заяць тремтливим голосом, але щось його зупинило. Чого вам, бабуню? У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти, засумувала кроною Ялина. Віднесла його метелиця аж до самої річечки. А я туди вже не дійду. Заєць миттю приніс на намисто. Нахиляйте голову бабуню. Дякую тобі, зайчику, за допомогу. Біжить заєць, тремтить, як останній лист на морозі. На зустріч йому синичка летить і слізьми заливається. «Зайчик, рідненький, допоможи мого сина снігом привалило під стріхою лісника, хвилила синиця. Заяць миттю допоміг синичному синові вибратися з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже без сили впав на землю. Невже мене нема, подумав заяць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заяць підняв на нього очі і чхнув. Хворий, заячий вигляд. Розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялині, і синиці, хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими. На добраніч любі діти казкових вам